Друзі, привіт! У нас уже найближчий вівторок розпочинається навчання у новій групі. Це навчання на категорію Б на легковий автомобіль. Тому вирішив записати відео, щоб ви встигли ще до нас записатися, якщо ви хочете навчатися на категорію Б, і вже в цьому році отримати посвідчення водія. Отже, перед тим, як в нас розпочинається навчання, учні подають нам документи, щоб ми офіційно зареєстрували, що вони навчалися в автошколі. Потрібно подавати паспорт, ідентифікаційний код і медичну довідку. Потім по завершенню навчання також буде сертифікат, ось, що ви закінчили автошколу, і ви можете приступати до складання іспиту з теорії у себе за місцем проживання. Тобто ви дивитеся, який до вас найближчий сервісний центр, записуєтеся на чергу і складаєте іспит з теорії. Це є перша частина навчання. Після того ви зможете вже обирати також найближчу до вас автошколу і записуватися на проходження практики, тобто водіння. Коротенько розповім, які в нас умови навчання. Група навчається тричі на тиждень у вівторок, четвер, суботу. Ця група, яка 30 липня буде розпочинатися. Тривалість заняття 1,5 годинки часу, буває трішки довше, якщо тема велика, але в середньому десь 1,5 години часу заняття. Повністю весь курс займає 1,5 місяці часу. Хотів би наголосити, що ми з нуля повністю розглядаємо усі теми від самої першої до останньої, для того, щоб ви могли потім без проблем скласти іспит з першого разу, тому що наші учні складають іспит з першого разу. Ми стараємося навчати якісно, щоб потім не лише скласти іспит з першого разу, але й в подальшому при вашому водійському житті, досвіді, ви знали і досконало користувалися цими правилами. Також хотів би наголосити, що вартість навчання у нас 6 тисяч гривень. Це є вартість повністю усього курсу навчання. Ми надаємо офіційні реквізити для оплати. Ми повноцінна автошкола, маємо всі акредитаційні документи. Потім я всім учням, коли ви надсилаєте запит на навчання, я скидаю сайт автошколи, ось, щоб ви могли перевірити всі документи по акредитації. Даємо розрахунковий рахунок для оплати, тобто в нас все відбувається офіційно. Тому всі, хто хочете записатися до нас на навчання, напишіть мені, будь ласка, у приватні повідомлення, наголошую, не в коментарях, а в приватні повідомлення, або в Інстаграмі, або в Тіктоці. Сторіночка і в Інстаграмі, і в Тіктоці також називається SVITLOFORUA. Я в описі до цього відео залишу посилання, щоб вам швиденько можна було перейти. І потім я вам зателефоную, дам відповіді на ваші всі запитання і також розповім, якщо потрібно, всі деталі навчання. Тому, друзі, поспішіть, вже в найближчий вівторок будемо розпочинати навчання. Здійсніть свою мрію, отримайте якісні знання. Чекаю ваших контактів в приватних повідомленнях і до зустрічі у нас на навчанні.